Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо далі говорити про елітний розпродаж, друзі. День три настав, розберемо нові пропозиції, коротко пробіжимося, плюс до того відкрию я свою безкоштовну пропозицію, подивимося, що випаде. Пробіжимося коротко по списку. Ну, взагалі, що підтвердилося, що не підтвердилося, можливо, щось буде і хороше. Подивимося, як це все буде ще завтра, але, тим не менш, давайте все по порядку. Плюс до того, обговоримо зміни характеристик на супертесті оновлення один двадцять сім ВОТ однієї з машин. Це у нас PROTOTIPO шість італійської стежки восьмого рівня з магазином із системою дозаряджання на три снаряди. У мене таке відчуття, друзі, що цю машину активно дуже готують до випуску. От вона десь може з'явитися, у мене є два варіанти, тому зараз про це ми поговоримо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку традиційно вже заходимо в магазин, в першу вкладочку елітного розпродажу. Сьогодні навіть без глюків, бачите, нормально. Відкриваємо, купляємо цей безкоштовний елітний квиток, отримати. Так, і дивимося, що в нас сьогодні доступне. Звісно, я по скріншотах, ті, які ви присилали, бачив оці пропозиції, які верхні, але тим не менш, давайте обговоримо. Перша пропозиція — це Т тридцять чотири Black, чорний. Ця машина, наскільки я пам'ятаю, перший раз з'явилася на чорному ринку, на одному з перших, а можливо на першому чорному ринку, який я пропустив. Продавалася вона за срібло. Якби я приймав у тому чорному ринку участь, звісно, я б її викупив, тому що, наприклад, Шварпанзера я викупив за срібло, той, що був вчора. Ціна її шість тисяч шістсот шістдесят золота. Давайте подивимося, скільки коштує у нас в американській гільці прем Т тридцять чотири. У мене його нема, а він не продається, друзі. Я навіть не знав, що він не продається. Я навіть не знав, що він не продається. Це капець. Я чомусь думав, що він в дереві продається. А ні, нічого. Ну тут, дивіться, завищена трішки ціна, бойове завдання на ікс п'ять досвіду двадцять штук. Коротше кажучи, беремо десь приблизно десять тисяч він коштує. А тут за шість тисяч шістсот шістдесят. Доволі хороша, друзі, знижка. Але ця техніка не зовсім актуальна. Якби її трішечки апнули по комфортності, наприклад, гармати, то вона була б непогана, тому що середня альфа там нормальна, наскільки я пам'ятаю, чотириста одиниць по гарматі. Тобто, або для колекціонерів, або для тих людей, які, е, так скажемо, почекають апа цієї машини. А буде він чи не буде, це хто ж його знає, подивимося. Далі дивимося, три ді стиль Panzerschiff для Джакпанзера є сто. Не було цієї пропозиції, це абсолютно нова пропозиція. У мене, до речі, цей три ді стиль є, по-моєму, кількість доступних. А чому його мені можна придбати ще раз, чи що це таке?
три тисячі, не висвічується компенсація, от в чому е, суть. Я думав, мені компенсацію запропонують, у мене він є просто-напросто. Далі Т сімдесят сім. Ця машина у мене є, друзі, не дуже вона погана, якщо чесно, тому що дуже багато можуть подумати, що це погана машина, але ні, на голді вона відігрується непогано. Звісно, барабан, звісно, погана стабілізація, друзі, звісно, довге перезаряджання, є дуже багато своїх мінусів, але мені ця машина більш-менш сподобалася. Хоча я й пограв на ній не дуже багато боїв. Сотнів боїв немає, як на багатьох інших машинах. дев'ять чотириста, ну не дешево, так скажемо, дев'ять чотириста це доволі так непогано по золоту. Малий набір ривок, не актуальні взагалі пропозиції, не знаю, хто їх буде брати. І безкоштовна, оця, точніше не безкоштовна, а за срібло пропозиція триста компонентів за триста вісімдесят вісім тисяч срібла. Звісно, я заберу цю пропозицію, тому що срібло це фармиться в таких кількостях дуже швидко, а триста компонентів лишніми не будуть. Також у нас тут висвічується три ді стиль Астерій для Мінотавро. Це та пропозиція, друзі, яка в мене відкрилася за оцей елітний квиток. Це просто капець, друзі. Тобто вона в мене і так висвічувалася і без елітного квитка, ну мається на увазі, що в оцих щоденних пропозиціях, а тепер вона висвітилась так само, як ривок в оцій пропозиції. Тобто, бачите, друзі, яка штука. От мені пишіть, що вам висвічується за безкоштовні оті тікети. Але, скоріш за все, тут все зроблено так, щоб у вас нічого нормального не висвітилося, щоб ви витрачали золото на оці елітні квитки. Звісно, я цього робити не буду, тому що це така муть, якої ще ніхто не бачив. Ти платиш незрозуміло за що. Заради того, щоб тобі відкрилися якісь квадратики з якимись пропозиціями, які можуть повторюватися. І техніка та, яка в тебе є, вона також відкривається. Наприклад, Тигр Маус, він у мене є. Якби пропонувалася та техніка, якої немає, то це інша справа. І три ді стиль, навіть Астерій для Мінотавру у мене також є, друзі. От в чому суть, він є в мене. Тут компенсації, мабуть, так само не буде висвічуватися, але він у мене є, цей три ді стиль. Так само, як і оцей три ді стиль. А це все воно по кругу, отак, знаєте, по колу відпускають оці пропозиції. Це просто жестяк, звісно. Я не можу сказати, що тут немає нормальних пропозицій, але, тим не менш, сама система не зовсім правильно побудована. От я знайшов ще один скріншот із ес ті ар ві ес один за сім тисяч сімсот сімдесят золота. До речі, скільки вона у нас коштує просто? Давайте подивимося. А, я не подивлюсь, друзі, вона в мене куплена. Вона в мене куплена, але все ж таки, я так думаю, що тут реально знижка на неї є. Тут, наприклад, перечеркнуто одинадцять тисяч сто, вона десь, мабуть, дев'ять тисяч сімсот чи дев'ять в таких от діапазонах коштує. Тобто ще є стервіха, є в нас у пропозиціях. Я до цього просто-напросто її не бачив у списках. Сьогодні перший раз цю всю справу побачив. Ну, а якщо підсумувати, взагалі сьогодні скомпонував плюс-мінус, можливо, якусь машину, звісно, пропустив, от список елітних розпродажів, які в нас були за оці дні, то ми можемо побачити от такий от довгий список. Це по техніці я вибрав, і в нас залишилося дві непідтверджені пропозиції. Можливо, вони завтра з'являться, друзі. Це Progetto сорок шість, це по попереднім зливам, які були в перший день, і ка ве п'ять, друзі. Тобто цих двох машин немає. Подивимося, чи вони взагалі будуть. Ну, ка ве п'ять це не критично, тому що він і так за бони є. Ми можемо його придбати без проблем для колекції, кому потрібно, звісно. А Progetto сорок шість це доволі непогана пропозиція. Багато хто, я думаю, за золото його б забрав би точно. Звісно, скоріш за все, якщо ця прога буде, то вона буде йти, наприклад, із три де стилем, то це, ну, сто відсотків, там може ще задачі на ікс пі досвіду, щоб дорожче ця пропозиція коштувала. Тобто її по мінімалки віддавати не будуть, але все ж таки багато хто б її захотів за голду забрати. А тепер, друзі, давайте поговоримо про PROTOTIPO шість, італійську преместежку восьмого рівня з механікою, магазин із системою дозаряджання на три снаряди. Чому я сьогодні за неї згадую, друзі? Та все насправді дуже просто. У нас, я от, наприклад, вчора розповідав про Gobblers Destroyer, про ту машинку п'ятого рівня, яка в нас буде акційну, е, заслуженою нагородою. По зливам, скоріш за все, так воно і буде. І е, з цією машиною поряд стояла ще PROTOTIPO шість. Зміни щодо першої ітерації супертесту один двадцять сім ВОТ. Що це означає, друзі? Це означає, що цю машину активно готують до випуску. І, скоріш за все, за місяць-півтора, можливо, два місяці максимум, ми її десь побачимо. Тобто в якійсь із подій. У мене є дві версії, зараз я їх вам розповім, але перед цим давайте подивимося на ці зміни, які з нею відбулися з цією машиною. Тобто тут нерф відбувся, можу наперед сказати, що всі вже усвідомлювали. От дивіться, вогнева міць. Перезаряджання всього магазину змінено з тридцяти чотирьох нуль чотирьох на тридцять шість сорок три. Час дозаряджання одного снаряду з тринадцяти дев'яти, одинадцяти нуль три і дев'яти одинадцяти на п'ятнадцять тридцять чотири, одинадцять п'ятдесят один і дев'ять п'ятдесят дев'ять. Тобто ми бачимо, що тут час перезаряджання збільшили, тобто нерфонули. Швидкострільність гармати у нас відповідно зменшилася, шість п'ятдесят дев'ять було раніше, стало шість двадцять шість. Середня шкода на хвилину на перших і других, в принципі, снарядах. Тут у нас перші ББшки, другі це підкалібри. Змінено з тисяча дев'ятсот сімдесяти шести, що не дуже багато, це якраз було оптимально, на одну тисячу вісімсот сімдесят сім, трішечки упало. Дивимося далі. Середня шкода на хвилину на третьому осколково-фугасному снаряду змінено з двох тисяч шістсот тридцяти п'яти на дві тисячі п'ятсот три.
Вартість третього осколково-фугасного снаряда змінена з сімсот п'ятдесяти монет на триста шістдесят. Ну, по вартості це не суттєво, але тим не менш ми бачимо в цілому, що йде нерф по вогневій потужності. По мобільності максимальна швидкість назад змінена з двадцяти на вісімнадцять. Оце взагалі зашквар для СТшки, я не розумію, для чого максималку назад різати. двадцять це небагато, це якраз нормальний, е, такий варіант. Потужність двигуна з шістсот шістдесяти на шістсот. Тобто ми розуміємо, що і питома потужність упала з двадцяти двох кінських сил на тонну на двадцять. Я розумію, що двадцять це також непогано як для СТшки, але тим не менш, друзі, тут нерф, як ми бачимо. А тепер давайте подумаємо, де вона може з'явитися, ця машина. Я так думаю, що вона впродовж півтора-два місяці вона точно засвітиться в якійсь події. І одна з подій, е, мені найбільш імовірна, але там може бути і інша якась машина, це просто я даю зараз свої здогадки. От, наприклад, перша подія, де вона може з'явитися впродовж новорічного наступу. Е, в коробочках, не в коробочках, ну, може де завгодно бути, але це такий сумнівний варіант, це просто як припущення. Другий варіант, який більш імовірний, якщо проводити аналогії з минулими періодами після новорічними, от січень я маю на увазі, це спеціальна, е, глава бойової перепустки, друзі. Або якийсь своєрідний марафон, який у нас буде відразу після новорічного наступу. Так як у нас було, наприклад, у минулому році спеціальна подія бойова перепустка Діамантовий куш. Вона у нас тривала з одинадцятого січня, тобто відразу після новорічного наступу, і була, наприклад, до двадцять п'ятого січня. Звісно, як буде у наступному вже дві тисячі двадцять п'ятому році, це подивимося. Але, тим не менш, друзі, скоріш за все, цю машину можна буде побачити в от такій от спеціальній главі бойової перепустки, чи як можна її назвати. Звісно, буде так само, наприклад, у поліпшеній лінійці ця машина. Подивимося, як це все буде відбуватися. Це тільки, друзі, моє припущення на даний момент. Щоб не думали, що, знаєте, там буде все на сто відсотків, це зливи чи ще щось. Просто ця мені машина кинула все в очі, тому що вона зараз тестується з тими машинами, по яким уже є визначення, а, в місці призначення, так скажемо. Так? Ну, наприклад, Gobblers Destroyer у нас буде в заслуженій нагороді. Це вже дев'яносто дев'ять відсотків, що він там буде, визначилися. Інша машина зараз ще тестується сьомого рівня, Centurion один А, по-моєму, він називається. Це та машина, яка в нас буде в колаборації, судячи з витіків, е, Girls und Panzer. Подивимося, звісно, чи це все підтвердиться, там уже як буде, це все зрозуміло. І третя машина, яка зараз от тестується, це от конкретно PROTOTIPO шість, італійська СТшка, Прем. Е, подивимося, де вона буде, але скоріш за все, я ж кажу, вона десь засвітиться, тому що її активно правлять по характеристиках, підганяють для того, щоб випустити в якісь активності. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.